Привіт, котики! Як бачите, я не стою на місці і, знайшовши собі нові, нове хобі, використовую свої навички, аби робити для вас цікаві відео про цікаві місця навколо нас. Сьогодні до вашої уваги місто в центральній Польщі, яке до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було столицею Пйотрковського воєводства. І за вісімсот років свого офіційного існування Пйотркув-Трибунальський став незамінним символом справедливості та судочинства короля, так і польської нації. На мою скромну думку, сьогодні велично виглядає будівля, яка пов'язана з головним обов'язком і назвою міста, а саме суд. Ну, погодьтесь, велично виглядає. Трішки розповім детальніше, що я маю на увазі. Саме в цьому місті в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році був заснований найвищий суд Речі Посполитої – Королівський трибунал. Тут магнати, шляхта та королі апелювали рішення, виносили вироки, іноді досить екстравагантні. Наприклад, бунтівника могли б засудити до страти через відсічення голови, повішання, спалення, а прах його вистрілювати з гармати. Ну і це все мало бути одночасно. А от в якості покарання король був змушений збудувати сімдесят сім костелів. Незважаючи на велику цінність міста, ратуша та будівлі навколо головної площі були дерев'яними. Тому не дивно, що внаслідок пожежі в дев'ятнадцятому столітті старі будівлі були зруйновані. На їх місці з'явилися, на мою думку, чудові невисокі будиночки, які е, нагадували <clears throat> старовинне італійське містечко. Це, до речі, приваблювало кінематографістів, які знімали тут свої фільми. Я, наприклад, нарахував двадцять шість, про що нагадують таблички з назвами, розкидані по всьому місті. О, до речі, зверніть увагу на цей костел. Це костел Божої Матері Трибунальської, також відомий як Єзуїтський костел. Ну, просто обожнюю цих хлопців, адже головною метою свого ордену вони вважають освіту. До речі, сьогоднішній Папа Римський, поки що єдиний, який займав цю посаду, є єзуїтом.
Е, Так ось, вони займалися підготовкою засуджених до страти, а паралельно під шумок вони збудували колегію, де навчали молодь. Тут на кадрі. Проте молодь не завжди була зацікавлена в навчанні, тому часто траплялися бійки, через що місто врешті-врешт відібрало колегію у ордену. Під час прогулянки містом я порадив би відвідати музичну школу. Чесно кажучи, мене вразила ця будівля своєю красою. Я почав шукати історію, намагаючись дізнатися, який маєток чи палац був перероблений під школу, і на моє здивування виявилось, що ця будівля від самого початку, з моменту свого будівництва в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, була запланована саме як музична школа.
Королівський замок в Пйотркові Трибунальським. Е, да, він виглядає не так, як ви звикли. Не кожен замок має виглядати, ніби там живе діснеївська принцеса. Е, це перший в Польщі замок, побудований в стилі Ренесанс е, в між тисяча п'ятсот дванадцятим і тисяча п'ятсот дев'ятнадцятим роком.
Буду передбачуваним, але якщо вам сподобалось це відео, прошу підписатися, залишити коментар, лайк. Ну, ви все знаєте, ви розумні в мене. А щоб не створювалося враження, ніби це місто живе тільки минулим, зверніть увагу на міську публічну бібліотеку. Медіатека вісімсотріччя. У цій бібліотеці є конференц-зали, місця для читання, ігор, інтерактивні пункти, науково-технічний відділ і навіть кав'ярня. Думаю, тут можна провести цілий день і не тільки самому, а й з дітьми. Ну, тут дуже прикольно.
Сама бібліотека тут існувала ще з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році в неї трішки вклали гроші, перебудували, і я вважаю, що це дуже крута інвестиція для міста, яке хоче розвиватися. І як бонус для тих, хто додивився до кінця, кілька хвилин про комплекс монастиря цистерціанців в Сулейові. Розташований в Подкласторже, тепер частина Сулейова, він є одним з найкраще збережених цистерціанських комплексів в Польщі і пам'яткою романської архітектури. двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого року об'єкт був внесений до списку пам'яток історії. От досі не розумію, як я зміг влізти в башту по сходинкам по коридорі, який в ширину в одну кість. Там клаустрофобія просто рве на частини. Прочитавши легенду про те, як був збудований цей храм, я відчуваю певну банальність. Бо по легенді король Речі Посполитої Казимір Справедливий, коли тут бігав за оленем під час полювання, його застала буря. І він впав на коліна, почав молитися, йому голос згори каже: побудуй на цьому місці храм, бо через вісімсот років приїде Сашка з полону і потрібно щось тут знімати. Ну, саме так написано в легенді, серйозно кажу.
Я не втомлююсь повторювати про важливість фінансової підтримки З С У, особливо зараз. Тому у першому коментарі залишу посилання на актуальний збір. Разом до перемоги!
Сам храм, я так розумію, залишився під впорядкуванням е, Папи Римського, ні? Е, і тут знаходиться маленький музей, А от сам комплекс, там вежа, там якісь оборонні споруди, вони були передані приватним підприємцям, і створено там якийсь готель, ресторан. Я вважаю, що це, ну, дуже правильно. Я вважаю, що замість того, щоб такі будівлі занепадали, вони треба їх використовувати і щоб хтось за ними доглядав. Ви додивилися аж до цього моменту? Вау, я вражений. Ну що ж, буду їхати далі, шукати якогось нового матеріалу. Па!